Можливо, ти хочеш сказати, звернутися до випускників українських шкіл, які мріють стати лікарями? Ну, якби ти повернулася в десятий клас зараз, ти б пішла б вчитися на лікаря?
Да, да, без питань.
Це твоє, так?
Але я би вчилась би трошки по-іншому.
Як?
Трохи більше би пропускала пар, які не так потрібні, та е, врешті-решт, червоний диплом взагалі не грає ніякої ролі.
Неважливі? В те червоний диплом.
<laughs> Підвищена стипендія, ну була ж мотивація.
Так.
І більше би шукала можливостей здобувати якийсь практичний досвід. От е, мені не вистачає навиків роботи з ультразвуком, мені не вистачає деяких маніпуляцій, які доступні були студентам місцевих факультетів, тому що це включа... входило в програму. В Україні не було матеріального оснащення кафедр, як правило. Ну або ой, у нас скорочена програма, у нас цього немає по програмі. Я про це шкодую, так.
Ти мені писала, що теоретична база